Поки тестував iPhone сімнадцять Pro, мені скинули ось таке відео.
Що це таке, Apple? Скажіть мені, чому ви поставили ліхтарик так далеко від камери? Це все, що я хочу знати. Тому що зараз неважливо від об'єкта, який я тримаю, тепер це виглядає, як хтось фізично світить ліхтариком збоку.
Що? Взагалі-то так, це правда. Дивіться, на шістнадцять Pro наче рівно, а на сімнадцять Pro не дуже. Який жах, скажете ви, давайте не поспішати з висновками, скажу вам я. По-перше, чому це взагалі проблема? Ліхтарик не створений для крутих фотографій, для цього використовується додаткове освітлення. По-друге, відійди від об'єкта, на який падає тінь. Так, її все одно видно, але не так сильно хоча б. І глибина в кадрі буде. По-третє, ось ціла естетика фотографії з ліхтариком. Якщо ви їх вважаєте крутими, то да, тут освітлення теж збоку. По-четверте, тут же об'єкт далеко від ліхтарика, і різницю між пару сантиметрами ви навіть і не відчуєте. Ось так iPhone сімнадцять Pro вийшов, і його з самого початку починають крити поганими словами. І в основному якраз через його дизайн. І я це розумію, бо я такий же. Підхід у Apple змінився, це помітно. Ти дивишся на деякі їх рішення, неможливо отак просто взяти і пояснити, навіщо це так зроблено. Навіщо зробили цей острів, чому тут така дивна скляна вставка? І чому взагалі алюміній? І на ці всі питання я знайшов відповідь. Почну з того, що одразу попадає в очі. Цей острів. Задня панель сильно змінилась, і тепер у нас блок камери не в куту, а одразу вдвох, забираючи немалу таку частину площі. Ні, це не оновлення заради оновлення. І це не та ситуація, коли треба використовувати правило «працює, не чіпай». Взагалі є дуже велика така проблема в телефонній фотографії, і це фізика. Якими би не були крутими алгоритми, все одно фізику не перебити. Чим більше матриця, тим краще буде якість. Ось тому по цій самій причині у китайців замість об'єктиву вже ціла шайба на телефоні, і причому такий дизайн використовують усі. Це різні телефони, якщо що. І так, ось це зроблено банально, щоб дати більше місця для камери. Але до цього Apple намагалася сидіти одночасно на двох стільцях, щоб було і круто, і якісно, і щоб і дизайн був класний. Але, як показує досвід, це неможливо. MacBook Pro шістнадцятого року. Заради дизайну Apple буквально прибрала потрібні для професіоналів порти. Зробила ноутбук настільки тонким, наскільки взагалі можна. Але через це вони гріються, як скажені, і через ці порти одні тільки проблеми для користувачів. Зараз же в новому дизайні вони зробили оберт на сто вісімдесят градусів і зробили максимально зручний ноутбук, трішечки жертвуючи дизайном. Він тепер не такий вишуканий, як був. Ноутбук розкабанів. Але тепер має всі порти, майже не гріється, має нереально крутий звук, клавіатуру стару повернули, яка всім подобалась. Коротше, iPhone пішов таким самим шляхом. Та й тепер вже й немає сильно можливості триматись за дизайн. Коли у тебе телефон гріється як пекельні борошна, треба прокачати камеру і ще й засунути туди якось батарею. Ну і все інше, що є в телефоні. Ну і отак от і вийшло ось це. Дизайн зроблений максимально для зручності, але не зовсім для краси.
Тепер він, наприклад, не так скаче на столі, як було до цього. Знайшлося місце для оновлень, а саме для якісного оптичного зума і найбільшої батареї за весь час існування айфонів. І тут ще всунули нову систему охолодження Vapor Chamber. Питання номер два. Чому тут така дивна скляна вставка? <laughs> Дехто навіть думає, що це плівка, але ні, це реально скло. Причому був нереальний шум, що воно начебто царапається, але насправді нічого страшного немає. На шістнадцять Pro така сама обробка скла. На моєму телефоні така сама обробка скла. Причому навіть не зрозуміло, що це скло одразу. Ось доказ. Тим не менш, воно просто залишає слід, який дуже просто стерти пальцем. І це на всіх трьох телефонах. Так а все ж таки, навіщо тут скло? Відповідь до банального проста. Для ен еф сі просто через алюміній погано проходять хвилі, тому і прийшлось використовувати таке рішення, що платити на касі телефоном. Ну і від цього логічне третє запитання: а чому тоді треба було обирати алюміній? В свій час Apple перейшла на Unibody корпуса для макбуків, це давало дуже багато плюсів. Такі ноутбуки міцніші, не мають скрипу при використанні як пластик, так виходить менше деталей для корпуса, чим навіть здешевлює виробництво, бо алюміній ще й переробляється. Також завдяки цьому металу краще розсіюється тепло та й краща акустика. Корпус менше резонує, від чого маємо класний звук від динаміків і ще тихіші вентилятори. Ось приблизно такі самі плюси ми повинні мати в телефоні. Правда, воно не сильно підходить під сам телефон, тому що телефони до цього були металеві. Але як мінімум, це явний плюс з точки зору тепловідводу. Так, в руках телефон може і не буде відчуватись сильно прохолодніше, але це тільки через те, що алюміній краще розсіює тепло. Тобто ззовні температура залишиться така сама, але всередині температура буде нижча. І за рахунок цього прийдеться менше скидати яркість телефону та вимикати запис відео через перегрів. Але є мінус. Він легко царапається, алюміній не скло. І мій ноутбук цьому доказ. Кумедно, як всі боялись за Air, що він буде ламатись страшно, ой-ой-ой-ой. А у висновку якраз таки ми маємо прошку, яка царапається. І очевидно, що він буде царапатись сильніше, ніж титан чи сталь. Але давайте будемо чесними. Що сталь, що титан, що алюміній. Усі три будуть в чохлі. А місце, де Apple реально працювала над дизайном, це програмне забезпечення. Дійсно, тут дуже багато чого нового одразу з коробки, але про нову iOS двадцять шість я вже знімав відео. З того часу більшість багів прибрали, але все одно, звичайно, ще не ідеально. На сімнадцятому Pro за весь час використання я знайшов тільки один баг, причому він повторюється й до сих пір, коли робиш скріншот, він тупо не показується. І все, мені можливо повезло, можливо ні. Тим не менш, система зараз відчувається стабільнішою і гарною. І телефон не гріється, просто знаходячись на робочому столі. А гріє телефон якраз новий чіп а дев'ятнадцять Pro. Потужно, Потужно? Звичайно. Ось тести і порівняння з минулорічним процесором. Під час використання телефоном цю різницю можна і не враховувати, вона мінімальна, непомітна. Я навіть більше скажу, якщо скачати умовний Genshin Impact, теж різниця не кардинальна і важко відчути. Треба була риба цікавіше, і вона знайшлась. Assassin's Creed Mirage. Ну, тепер вже F P S не такий високий, звичайно. Типу, тут не будуть вам ігрові сто двадцять F P S, буде шістдесят, але ця гра створена під консолі. Коротше кажучи, потужність сімнадцять Pro дозволяє грати в трипл ей ігри. Я не знаю, що ще краще може описати його потужність. Ну а грати ви будете на гарненькому екрані шість і три дюйми, ел ті пі о OLED сто двадцять герц, ейч ді ар десять плюс, пікова яскравість три тисячі ніт. І от якраз таки остання цифра — це та сама цифра, яка змінилась в цьому році. На сонці працює чудово, але, на жаль, але якраз таки на сонці користуватись мені майже і не довелося. Проте вийшли цікаві тести камери, до них і перейдемо. Спочатку візьмемо звичайні умови. Головне оновлення тут саме телефотооб'єктив. Тепер це оптичний чотири ікс зум. Можна подумати, що це даунгрейд, бо в шістнадцятому Pro було п'ять ікс, але тут матриця сорок вісім мегапікселів і вісім ікс хоч і буде цифровим зумом, але без втрати якості, бо вони урізаються до дванадцяти мегапікселів. І якщо що, на чотири ікс теж буде дванадцять мегапікселів, просто там вже пікселі вони об'єднуються в один. Загалом є різниця навіть і на інших об'єктивах, але не так сильно воно кидається в очі. Звичайно, що сімнадцять Pro виграє, просто треба розуміти, що велика різниця буде тільки на зум. І також є нова функція. Замість ось такого простого відео можна також записати свою реакцію, паралельно записуючи з основної і фронтальної камери. І завдяки цьому зараз ви можете бачити, як я задоволений погодою. Також дуже серйозне оновлення отримала фронтальна камера. Тепер тут квадратна матриця. І що це значить? Це значить, що тепер можна фотографувати неважливо від того, як тримаєте телефон, вертикально чи горизонтально. Це настільки наче просто і очевидно, що наче повинно було бути до цього весь цей час, але тільки Apple до цього додумались. Причому це дуже зручно, коли ти хочеш взяти більше людей в кадр, тому що тут тепер кут дуже широкий. Звичайно, що найкращою селфі-камерою ще буде важко його назвати, тому що є Galaxy Flip, на якому ти фотографуєш буквально на основну камеру. Але тим не менш, Apple провела величезнішу роботу, і фронтальна камера дуже класно прокачалась. Із тестів залишилась ще батарея. Тут вона рекордно велика, а саме чотири тисячі міліампер годин, на шістнадцятому Pro всього три тисячі п'ятсот. І також ще треба врахувати, є різні види айфонів, ті, що тільки з е сім, і ті, що є з сім-картою. У мене якраз останній варіант, тобто фактично з усієї лінійки у мене найменша батарея. Найбільша вже буде в iPhone сімнадцять Pro Max на п'ять тисяч, тобто на тисячу більше. І ось я дивлюсь на тест і навіть не уявляю, скільки такий зможе тримати, бо мій з найменшою батареєю все ж таки видає сім годин екранного часу. Я ним користувався з шостої ранку до одинадцятої вечора і намагався максимально активно його навантажувати, використовувати камеру і загалом не залишати його просто так. І ось Він всі свої відсотки якраз витратив на оці всі сім годин. На наступний день я вже ним користувався як звичайним телефоном, своїм основним. тридцять дев'ять відсотків за один день. Більше я не знаю, що сказати. iPhone сімнадцять Pro — це вже не той iPhone, котрий ви купуєте заради форми чи його кольору. Причому колір тут то цікавий, але в лінійці немає білого і чорного. Це вже фактично справжня прошка, яка ставить на перше місце функції: велика батарея, охолодження, камера з якісним зумом, алюмінієвий корпус для тепловідводу. Так, він царапиться, так, він відчувається менш дорогим, але він зато працює краще. Цим кроком Apple фактично визнала, що тепер дизайн – це не найголовніше, що є в пристрої. І це буде звучати дивно, бо Apple завжди була про красу та витонченість технічної реалізації. І це і залишається істиною, бо Apple це все зробила, тільки не у прошці, а в iPhone Air. Тепер же питання інше: чи готові ви прийняти новий стиль в дизайні Apple? Бо якщо так, iPhone сімнадцять Pro реально вартий вашої уваги. Якщо ж тобі сподобався цей новий iPhone сімнадцять Pro, то купити його вигідно можна в нашому інтернет-магазині skay крапка U A. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд. Тицяй вподобайку, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся та до зустрічі.